Оце було село. Коли я сюди приїхав, ще тут були місцеві жителі, там один чи два. Але все тут викупили ці дачники, та вже й дачників половині немає. Бачите, тут було життя, тут в волейбол грали. Качки були там, ну, качалися, я маю в виду. Оце я зробив забор. Забор, щоб туди не ходили там корови, вівці, щоб там ліс розвести. Робив забор. Оце було, чорт його знає, 15 років назад, мабуть. Але рештки того забора, бачите, до цієї пори залишились. Ну так, вже немає ні качок, ні свиней, все тут видохло, все тут вимерло, тут, мабуть, вже жодної корови немає, жодної коняки. Мертво. Тут ходило, знаєте, худоба ходила. Немає, взагалі не бачу худоби. Вимерла вся. І це при тому, що от Одеса. Розумієте, тут ціни гарні, все, і продати дуже легко. Невигодно, вже ніхто не хоче займатися цим. Все позаростало бур'янами, лісами. Тобто так, все вертається, я не знаю, куди вертається воно. Люди тут, очевидно, возять молоко десь з Франції, чи з Італії, чи з Польщі, бо тут вже немає ні корови, ні свині, нічого тут немає, нічого. Ні кози навіть дряхлої немає, і ніде. От. Я їду, ніде немає. Цікаво, яке вони молоко п'ють. І ужас. Україна. Повимирало все. І причому так воно вимирає, слухайте, катастрофічно, я вам скажу. Катастрофічно вимирає. Тут, ну, ще 20 років назад, тут, ну, рядом Одеса, тут ці, знаєте, участки стоїли 10, 20, 30 тисяч доларів. Участок. А зараз кинуті, бачите, вони нікому не треба. Пропали цілі вулиці, цілі вулиці пропали. Все позаростало. Ну таке. Такий рай. І дивіться. Вже, видно, машини не їздять, бачите, тут раніше таке движення було, слухайте, все витоптано було. А зараз нема нічого. За кожний клаптик землі билися. Зараз, бачите, нема, нема. Нема. І далі нема, і далі нема. І ото одна осталася. Я туди йду. І то вони вже одною ногою тут, другою там. Десь у дітей. Поки живуть тут, а ту зиму, як на Хаджибей наступає гроза. Тут цікаво, тут видно по озеру, як вона йде. Тут взагалі грози такі бувають. Може, те, що море близько, чи що, але тут таке буває, як ударить, то вдарить.